Нагадати, після оприлюднення електронних декларацій в українських ЗМІ був дуже популярний один анекдот, що місія Міжнародного валютного фонду, побачивши, скільки грошей українських чиновників, приїде до нас позичати гроші, а не привезе документи, які будуть підтверджувати, що вони нам дадуть. І це смішно, звичайно, це анекдот, але це насправді страшно. Реально.
Вам лично страшно или за кого-то из знакомых?
Друга важлива складова. Очевидно, що треба дати відповідь на запитання, а Міжнародний валютний фонд є панацеєю чи не є панацеєю? І проаналізувати, на що спонукали нашу країну після цієї співпраці. Хіба не зрозуміло, що Україна останні 25 років знаходиться в стані фінансової окупації Міжнародним валютним фондом? І нам нав'язують їм зручні економічні стандарти, соціальні стандарти, економічну політику.
Неправильно. Мы сами себе пишем.
Наступили на горло українській економіці і українській державі і тримають нас 25 років. Разом з тим ми є потужною великою державою і маємо, як свідчать електронні декларації, відповідні резерви. І я вам, Олександра Володимирівна, скажу наступне. Де ці резерви? Нам потрібно потужну Генеральну прокуратуру, потужне НАБУ, незалежне від політиків, незалежне від президента, незалежне від парламента. І якщо провести ще одне коло є-декларування і потрясти добре колишніх міністрів, прем'єр-міністрів, колишніх губернаторів, ми отримаємо ще сотні мільярдів гривень. Бо я ніколи не повірю, що екс-прем'єр-міністр України іде з цієї посади без статків у як мінімум мільярд гривень. Ніколи не повірю. І останнє скажу. Не треба переоцінювати значення грошей Міжнародного валютного фонду. Ми зможемо вийти із кризи, в якій ми опинилися, за аналізом і висновками експертів, коли в країну буде вкладено інвестиції на суму приблизно 500 мільярдів доларів.
І тут на Яценюка вийшов.
Програма, про яку ви говорите, це програма ЄФФ, правильно?
Корпоративні цвета Батьківщини.
Це 17 мільярдів доларів. Це чепуха, це взагалі ніщо. Це ніяким чином не вплине на ту ситуацію, яка в країні фінансово склалася.
Корпоративних цвета.
Тому сьогодні треба робити самостійно те, на що нас спонукає Міжнародний валютний фонд. Треба збирати політичну волю в кулак, треба дійсно розбудовувати НАБУ, треба посилювати антикорупційне законодавство, треба суттєва реформа судів, суттєва реформа прокуратури, треба міняти Конституцію, треба зменшувати в 4 рази кількість народних депутатів, в 5 разів кількість членів уряду. Треба суттєво зменшувати видатки на районні адміністрації, на обласні адміністрації. Вони прожирають десятки мільярдів гривень. Треба розстрілювати корупціонерів і повертати смертну кару за злочини проти держави і корупцію.
Сергей.
Якщо ми на це не підемо, жоден міжнародний валютний фонд нам не допоможе.
Угу.
І треба позбуватися цієї фінансової окупації, бо це ще страшніше, ніж російська окупація Криму і Донбасу.
Спасибо.